Чорногорія, відпочинок для мами і дитинки до дванадцяти років автобусом з Києва на вересень місяць. Відразу скажу, що з Києва до Будви автобус їде плюс-мінус сорок годин. Відпочинок на маму і дитину буде коштувати так само, як на двох дорослих, бо в Чорногорії в приватних апартаментах немає різниці, дитина це чи дорослий. І що ж у нас по цінам? Найдешевша вілла у Будві Лазовіч на десяте вересня виїзд, сім ночей на віллі, двадцять дві тисячі двісті гривень. Далі є вілла Майя, яка знаходиться в Рафаїловичі. Подобається вона мені тим, що вона буквально тридцять метрів і відразу пляж. Вартість її двадцять три чотириста. Вілла Маркович у Будві двадцять п'ять двісті. Гарна вона тим, що знаходиться дуже близенько до старого міста і поруч знаходиться риночок, де ви можете придбати собі різні смаколики. І вілла Сара Люкс, яка знаходиться на курорті Святі Стефан, буде вам коштувати двадцять п'ять вісімсот. Ну а за бронюванням пишіть.